Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». День сьогодні особливий, раз буває в році, вишиванку одягають і сини, і доньки. У нашої батьківщини є традиція в травні кожного року відзначати День вишиванки. Хочу всіх привітати зі святом вишиванки. Вишиванка – це традиційний український одяг. Одягаючи його, ми пам'ятаємо традиції нашого народу. Розгляньте вишиванки, якого вони кольору та чим вишиті? Правильно, вишиваночки вишиті різнокольоровими нитками. Чи знаєте ви, що кожен колір має своє значення? Червоний – це символ любові та щирості. Синій – символ неба, сили та здоров'я. Жовтий – символ сонця, хліба і тепла. А зелений – символ життя рослинного світу. Зверніть увагу на те, що орнаменти на вишиванках різні, геометричні та рослинні. Що зображено на рослинних орнаментах? Вірно, квіти, пелюстки, листя. А що зображено на геометричних орнаментах? Правильно, трикутники, квадрати, круги. Про вишиванку існують безліч пісень, оповідань, віршів. Сьогодні я пропоную вивчити гарний вірш про вишиванку за допомогою мнемотаблиці. Квіти розцвітають ось на рукавах. З ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені. А тепер спробуйте самостійно. Я хочу ще у вас запитати, чи є у вашій шафі національне вбрання? Одягайте свої вишиванки, і нехай весь світ побачить, як прекрасна наша Україна і її символи. Сфотографуйтесь, з нетерпінням буду чекати. До зустрічі, до побачення!